Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я вам покажу рецепт дуже смачної намазки або плавлений сир зі смаком грибів. Що нам саме для цього знадобиться? п'ятсот грамів творога, ось в мене звичайний творог, пів чайної ложки солі, трішки сухого чесничку. Це в мене чайна ложка подрібнених білих грибів, просто білі сушені гриби, подрібнені на кавомолку. Пів чайної ложки соди, перчик, два невеличких яйця і п'ятдесят мілілітрів, ну п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. Так як рецепт дуже швидкий, я вже поставила кастрюлю з водою, це буде наша водяна баня. Друзі, ось кисломолочний наш сир, додамо всі наші інгредієнти. Два яйця. Ще раз нагадаю, два невеличких яйця. Якщо яйця великі, просто додайте одне велике яйце. Все гарно перемішаємо. Дамо розтоплене вершкове масло і соду. Нагадаю, пів чайної ложки соди. Тепер сюди додам трішки чорного перчика. Дивіться, все за смаком. Можете робити класичну таку намазку або плавлений сир і взагалі не додавати ні грибів, ні там ось цього перчику. Все робите за власним смаком, за бажанням. Тепер погружним блендером я зіб'ю цю масу. Якщо у вас немає блендера, то просто перетріть через сито. Дивіться, водичка кипить. Ось масу я так перетерла. В принципі, для до однородності, до однорідності. Тепер ставимо на водяну баню і, помішуючи, будемо плавити, робити плавлений сирок. Так, пройшло десь хвилин п'ять, стоїть на водяній бані наша маса, і ось вона так починає плавитись. Видно вже, що це перетворюється в плавлений саме сир. І ще буквально пару хвилин і будемо знімати з вогню. Ось дістала я з вогню наш сир плавлений, дивіться, як він тягнеться. Повірте, застине, він буде такий, як треба. Бачите? Зараз перекладу і треба буде, щоб він простиг. І поставимо його тоді в холодильник. Ось насипала я в таку ємність наш плавлений сирок. Зараз він охолоне, я його поставлю в холодильник і можна смакувати. Повірте, це дуже буде смачно. Ласуйте на здоров'я. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!